Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дуже гарні новини, тому я не можу не вийти, так скажемо, в ефір, не записати це відео, тому що CUAET все-таки продовжили. Було дуже багато прогнозів і все-таки так продовжили. Звісно, продовжили не в повному сенсі цього слова, тому сьогодні ми з вами розберемо, подивимося, що і як продовжили, і для кого, хто може використати саме це ось продовження. Тому, будь ласка, залишайтесь на цьому відео, підписуйтесь, і ми відразу будемо переходити до основної теми відео. Перше, що я хочу сказати, що це все, що я зараз вам буду розповідати, я взяла з офіційного сайту канадського уряду, тому посилання саме на цю сторінку я залишу в описі, і якщо вам цікаво почитати прям оригінал і дізнатися, то можете зайти, але тут для вас є, звісно, я, яка вам все розповість, що написано. Отже, сьогодні вийшла стаття на урядовому порталі Канада К, і де сказано, що міри CUAET були продовжені. І існує декілька категорій людей, для яких взагалі це продовжили ці міри по CUAET. Перше, це для людей, які отримали візу по CUAET після 4 лютого цього року, 24-го року. Уряд Канади вважає, що у вас було занадто мало часу для того, щоб все-таки приїхати до Канади, бо уряд розуміє, що зібратись до Канади, переїхати – це досить важко і дороговартісно. Тому тим, хто отримав візу по CUAET саме з 4 лютого цього року, 24-го року, вони також зараз можуть ще до 31 червня 24-го року в'їхати в Канаду, отримати work permit і отримати всі ті ж самі плюшки, які отримували до цього всі українці, там 3000, бенефіти всі від провінції і так далі. Також ви отримаєте на свою електронну пошту спеціальний лист, з яким ви просто приїжджаєте в Канаду і коли підходите отримати ваш work permit, показуєте офіцеру цей лист, і вам видають ваш work permit і все так далі. Тобто у вас якби цей період вам продовжили, і це дуже класно. Наступне, до речі, за що мені писали дуже багато людей, що робити тим, чиї справи так і не було розглянуто. Тобто, якщо ви подалися до 15 липня 2023 року, тобто минулого року, і ви все ще чекаєте на розгляд вашої справи, то також зараз Канада обіцяє в екстреному режимі розглянути ваші справи. І якщо вам одобрять візу, то ви також можете в'їхати на територію Канади, вам прийде, звісно ж, лист на електронну пошту, і ви можете в'їхати і також отримати work permit, і отримати всі ті ж плюшки, які отримували до цього українці. І, тобто вам ще також це все продовжили, що також дуже класно. А тут сюди входить не тільки work permit, а, наприклад, study permit, тобто дозвіл на навчання у вищих навчальних закладах в Канаді, коледжі, університеті і так далі.
Наступне, для людей, які отримали візу по CUAET ще до 4 лютого цього року. Тут влада Канади вважає, що у вас було достатньо часу, щоб приїхати в Канаду і отримати свій work permit і всі ці плюшки. Тому, в принципі, ви все ще можете в'їхати і отримати work permit, але це все, що ви отримаєте. Тобто, якщо ви отримали візу і думали, їхати чи не їхати, то це ваш, як би можна сказати, такий останній шанс приїхати до 31 червня, все-таки отримати цей Open Work Permit і працювати в Канаді. Але ні 3000, ні інші там бенефіти ви вже не отримаєте, бо, ну, сказали, що все, бананів немає, ви вже, в принципі, могли. Я думаю, це вони ще роблять для того, щоб оцей такий грошовий туризм трохи обмежити, бо дуже багато українців приїжджало сюди, брали гроші і їхали назад, і це було доволі вигідно саме через те, що коли ти їдеш не один, якщо ти їдеш один, то може якась буде вигіда, просто там приїхати, так, відпочити і поїхати додому. Але якщо ви їдете цілою сім'єю, то ви можете приїхати, відпочити, забрати гроші і ще в плюсі повернутися додому. Тому я думаю, що вони зробили так, що у вас був час, ви могли приїхати, якщо ні, значить ви їдете чисто за грошами. Якщо все ж таки ви хочете працювати в Канаді, то працюйте, будь ласка, але без усіх додаткових плюшок. І, звісно ж, така все-таки погана новина, те, що заново подати якусь цю візу вже неможливо. Якщо ви до цього не подались, то ви можете подаватися тільки на загальних основах. Тобто все як було до CUAET і на загальних імміграційних основах, а отримати візу в Канаду і приїхати дуже-дуже складно. І ви це знаєте прекрасно, всі, хто хотів до цього куетовської цієї візи, хто приїжджав або хто хотів, вивчав цю тему, то прекрасно розуміє, як складно сюди приїхати. Отже, Канада, в принципі, продовжила це, ще такий період зробила. Ще є 3 місяці, щоб всі, хто точно вже хоче, точно хто мріє про Канаду, і якраз ті, хто ще не отримав, можуть все-таки в'їжджати. Тому, будь ласка, користуйтеся, знову ж таки, посилання залишаю в описі. І також, якщо ви їдете в Канаду або вже знаходитесь в Канаді і хочете все-таки отримати піар в Канаді, зараз в пошуках імміграційного консультанта, то можу вам порекомендувати своїх знайомих, компанію UB Canada, які допомагали нам при приїзді в Канаді. І залишаю в описі лінк на безкоштовну анкету і на їх також Instagram. Що це за безкоштовна анкета? Там ви заповнюєте всі свої дані і вам безкоштовно оцінюють ваші шанси на імміграцію, тому що зараз це дуже важливо. Ви бачите, які тенденції в Канаді відбуваються. В Альберті програму цю поки закрили, ну, можна сказати, що її просто якби призупинили, а все ж таки вона закрита. У Манітобі також програма, на яку розраховувало дуже багато українців і по якій подались дуже багато українців, зараз також до 30 квітня її також закривають. Тому треба Багато розуміти, і якраз така безкоштовна консультація буде вам дуже до вподоби і в пригоді, я думаю. І якщо ви вирішите все-таки обрати цю компанію і далі співпрацювати з ними, то від мене вам промокод "Канада в деталях" і мінус 500 доларів на їхні послуги. В принципі, дуже швидке відео, але це саме відео для тих, хто чекав якесь продовження. І я дуже рада, що всі такі люди ще зможуть, мають шанс доїхати, особливо ті, хто довго чекає і не отримує свій, знаєте, свою завітну цю візу. Тому, якщо інформація була цікава, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.